На сцені молодша група театрального колективу "Соняшник" Жоржівської загальноосвітньої школи. До вашої уваги українська народна казка "Пан Коцький". Добрий день! Вітаю вас! Настає вже казки час. Тож, музики, вигравайте, пана Коцького зустрічайте. Жили собі дід та баба, і горя не знали. Мали немале господарство, ще й кота тримали. Але котик постарів, спав вже багатенько, не ловив мишей він зовсім, бо став ледаченьким. Баба дідові отак весь час говорила, і плакала, і кричала, а часом просила. Ох, і напасть же така! Кажу тобі про кота. Миші бігають по клуні, завелись уже й на кухні. Діду, діду, не лежи, кота впіймай, допоможи.
Ну, добре.
Киць, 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 киць.
Киць, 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 киць. Киць, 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 киць.
Киць, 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 киць. Киць, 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 киць.
Киць, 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 киць.
Неси ледащо це до лісу.
Ага, ховайся. Фух. Ох, і далеко ж, хоч би не заблукати. А то чого доброго через цього капосного кота ще й пропаду тут у лісі. І навіщо він мені здався? Лише дурно харчі переводить. Старий як світ. І нехай отут собі розкошує.
Дивлюсь я на
Та й думку гадаю. Чому я старий став? Чому так страждаю? Чому в мене, Боже, ти сили забрав? Я б миші ловив би і горя не знав. Оце тобі таке життя котяче, доки був молодим і спритним, доки за мишами бігав, та й тримали мене біля себе, та й годували досхочу. А коли заслаб та зістарився, нікому не потрібен став.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. Ой, що це? Що ти таке?
Я пан Коцький.
Пан Коцький? Ніколи не чула про такого. Щоправда, звір ти не дуже. Показний та на господарстві знадобишся. Слухай, пан Коцький, може, за чоловіка мені буде?
Двом бідам не бувати, однієї не минати, за чоловіка так за чоловіка.
Ну, то й ходім, мій чоловіче, я тебе курятинкою почастую. Що тобі, клапавухе?
Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки, га?
Ти що, в своєму розумі? Є у мене той перший чоловіка, звір лютий, зветься паном Коцьким. Не доведи Боже, ще тебе побачить, на шмаття роздере. Тікай, косий, доки цілий.
Братці, братці!
Гей, косий, що за тобою собаки женуться?
Собаки, не собаки, а от дивина в нашому лісі завелася,
Як розповім, то й охнете.
Новина.
Ану, клаповухе, викладай усе чисто.
Був я оце у лисички, про досвідки домовлявся, а вона мені мовить: звір у мене лютий за чоловіка, паном Коцьким зветься. Тікай, косий, доки цілий, мовить.
То хто?
Хто хто?
Пан Коцький.
А якби нам, братці, на нього хоча б одним оком глянути, що воно за страховисько таке?
А давайте ми, братці, обід зготуємо та й запросимо його тихо, мирно до обіду.
Обід то й обід, я піду по м'ясо, що було ще в борщ.
А я бурячка принесу, щоб було чим борщик зафарбувати.
А я меду на солоденьке.
А я по капусту. Гайда!
Гайда.
Гайда, братці.
Чи наївся, чи напився, мій пане?
І наївся, жіночко, і напився, тепер би поспати.
Братці, я капусту знайшов.
Ой, вже когось нечиста несе. Ходім мерщій, подалі від заздрісних очей.
Ось моя капуста.
Ось мій бурячок.
Ось мій медок.
А ось моє м'яско. А хто ж, братці, піде кликати оте страховисько на обід?
Я не піду, бо як доведеться тікати, то й сил не вистачить.
Та й я не повороткий.
А я уже старий, та й не добачаю. Іди ти, зайцю, ти та й запрошуй від громади отого пана Коцького на обід.
Тобі що, життя не докучило? Ти чого знову тут?
Прийшов вовк, ведмідь, і я кланяюсь, щоб ви з паном Коцьким до нас на галявину прийшли.
Ну що з вами робити, коли так просите, то й можна й прийти. Але ж дивіться, щоб поховалися. Такий він у мене сердитий, що просто жах.
Ой-ой-ой, ховайтеся, бо казала лисичка, як з'явиться пан Коцький, Всіх як курей передушить.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Щось нікого не видно.
А навіщо тобі хтось, коли я біля тебе? Сідай, пригощайся, мій голубе.
От ненажера, це він і нас поїсть, як з м'ясом покінчить.
Мяу, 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 мяу.
Їж, їж, наїдайся, мій пане.
Мяу, мяу. Мяу, мяу. Ага, миші.
А!
Рятуйте!
Рятуйте, вбивають.
А давайте, ну, братці, до іншого лісу підемо, бо не буде нам тут життя із-за цього чудовиська.
Пішли.
І, пішли.
Я лисичка, молодець, обдурила, хай їм грець. І правду кажуть у казках, великі очі мають страх.
А зараз давайте знайомитися з нашими акторами. Омельченко Юлія, Лисичка. Луценко Денис, Пан Коцький. Цьоба Вадим, Зайчик. Зінчук Вероніка, ведуча і бабуся. Лисенко Гліб, кабанчик. Лисенко Кирил, дідусь. Жуков Володимир, ведмідь. Лисенко Владислав, вовк.